Зірка яскрава в небі тривожному, гість українців показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на стіл, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяні тім боці планети, зом всі байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято, зірка освячує всіх благодаття і підглядає в окопи солдата. Знаю, як хочуть це свято додому, знаю, що мають кутю мани в тому, поки не згасла у темряві вночі, раптом солдат піднімає верх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи зірко шлях.